На дворі тепло. Я йду гуляти. На мені голубі джинси і зелені кросівки, легке зелене пальто, теплий сірий світшот і моя улюблена зелена сумочка. І, звичайно, окуляри. Вітер на дворі легкий і не холодний. Уже є червоне листя, сухе жовте листя лежить на траві, але кущі іще зелені, і на них є квіти. На небі важкі сірі хмари. Увечері, коли сонце сідає, хмари помаранчеві, рожеві.